Було, дивлюсь та й думаю: ой, нене, який у мене тато. Або знов, що я колись, як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов. Ну, от я й виросла, ловлю себе на слові. То як, Марусю, полюбив? Такий? Я навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ гливкий. Ото за те й судити мене треба, всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Біднесенький, намучився зі мною, веселий був, а я була сумною. Ласкавий був, розгублений і добрий, зайшов за мене, як за чорний обрій. Гукав мене, а я вже не озвалась, заплутався, сказала: вибирай. А в нього ж серце навпіл розривалось, а він Бобренко, він же не Чурай. Чурай то й так, побачив свою долю, ось ти, ось я, тепер нас буде двоє. А що у мене стіни голі, повісим кость у саджені пістолі та килим з дірком. І в курені з тобою буде солодко мені. А Гриць не так, то розум десь не татків. З'єднаєм що? Нестатки до нестатків? Багатому і діти чорт колише, а бідному і янгол не рідня. А як землі нам мати не отпише, а ще ж стягтися треба й на коня, подбати мушу про якусь копійку, весілля мушу справити. А я то ж був один, тепер нас буде двійко. Аж мати раз не втерпіла моя, що ти все мушу, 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 земля, земля, а небо твоє де? Як будеш так розношувати душу, вона, гляди, із совісті спаде.
Мені немов полегшало відтоді, зболілося, відмучилася. Годі. Спинити Гриця не зробила й спроби. Ходжу, хитаюсь, як після хвороби. І хоч би злість яка, чи ворожнеча, нема нічого. Пустка, порожнеча.